Усі люди ліниві. І сперечатись із цим немає жодного сенсу, адже це закладено у нас природою. А ще новаторство і консерватизм – це дві несумісні між собою речі. Щойно ви почули ключові парадокси, на яких було побудовано один з найуспішніших бізнесів у світі. Все це використала та інтерпретувала на свою користь датська компанія Bang Olufsen.
Bang Olufsen займає на ринку особливе становище. Її стиль неможливо сплутати ні з яким іншим. Феномен продукції цієї компанії полягає в органічному поєднанні новаторства і консерватизму. Один із секретів успіху у гіперболізованій турботі про споживача, в потуранні його слабкості і природнім лінощам. Інакше чим ще пояснити випуск телевізорів, які слухняно повертаються за глядачем, CD-плеєрів, шторки яких розсуваються, варто на них вказати рукою, пристроїв, які автоматично гасять світло в кімнаті при включенні телевізора або акустичної системи, яка знижує гучність при піднятті слухавки телефону. Історія компанії почалась у далекому 1925 році, коли два датських інженера Пітер Bang та Свен Olufsen вирішили зайнятися розробкою принципово нової радіоапаратури. Їх першим продуктом став інноваційний на той час радіоприймач з кнопковим керуванням та фіксованими налаштуваннями на кілька радіостанцій. Така техніка була небаченою розкішшю на той час. Та саме небачена розкіш і стала фірмовим стилем компанії. Дорого, гарно та незвично. За таке своє бачення компанія отримала безліч міжнародних нагород. Сьогодні в постійну експозицію Музею сучасного мистецтва в Нью-Йорку входить 11 систем Bang Olufsen.
Для того, аби відчувати себе справжньою голлівудською зіркою, доведеться заробляти мільйони, підкорювати океани фанатів, зробити з десяток пластичних операцій. А хоча для швидкоплинного ефекту достатньо просто взяти в руки ось це.
Рекламу цієї компанії ви не побачите на бігбордах у містах чи на екранах телевізорів в рекламному блоці. Цією технікою користуються зірки в найпопулярніших голлівудських фільмах та музичних кліпах. Такий ненав'язливий стиль рекламної кампанії обумовлений тим, що продукти компанії відносяться до сегменту лакшері, а такий не передбачає прямої реклами.
Звичайні стаціонарні телефони виходять з моди і скоро просто зникнуть. Це ще одна тенденція, яку парадоксально використала Bang Olufsen. Зі своїм новітнім баченням світу розробники компанії запропонували кардинально інший погляд на ситуацію і заробили на цьому мільйони.
У порівнянні з іншими світовими компаніями модельний ряд телефонів Bang Olufsen є досить скромним, але кожна з моделей стала культовою серед вимогливих заможних покупців завдяки своєму неординарному форм-фактору та надійності. Одна з найдорожчих трубок, а саме трохи менше тисячі євро, є Beocom 2. Монохромний екран, записна книга на 200 контактів, можливість переадресування виклику та конференц-зв'язку між вісьмома такими трубками. Вони мають спеціальну систему, яка унеможливлює втручання в розмову негучних фонових шумів, таких як вітер чи тиха музика. Із особливостей клавіші для регулювання гучності музичної системи та телевізора, але, звісно, тільки від Bang Olufsen. Основними перевагами телефону Beocom 4 є зносостійкий матеріал, спеціальний режим для кріплення на ремінь та швидка готовність до роботи одразу після ввімкнення в розетку. Розрахований на дуже часту експлуатацію. Над клавіатурою розміщене навігаційне колесо для переміщення в меню та пошуку контактів. У модельному ряді є навіть дротова трубка. Мінімалістичний дизайн та досить скромні технічні характеристики за порівняно немалі гроші теж знайшли своїх фанатів серед багатіїв усього світу. Найновіша модель вирізняється окремим великим динаміком із цільного листа алюмінію. Основна фішка цього телефону – висока якість гучного зв'язку. Цей апарат став симбіозом розробок зі сфери акустики та телефонії. Він може використовувати як стандартні лінії, так і IP-телефонію для дзвінків через інтернет. Ціна немало небагато, трішки менше 1000 доларів.
У мобільних телефонах-розкладачках дисплей знаходиться зверху, а клавіатура знизу. А ще дисковий циферблат – це прерогатива стаціонарних телефонів минулого віку. Чергове парадоксальне переосмислення цих догм, і Bang Olufsen випустив свій найбільш впізнаваний мобільний телефон.
Серена без перебільшення один із найнезвичайніших мобільних телефонів у світі. Компанія Bang Olufsen випустила спільно із Samsung у далекому 2006 році. Про нього говорили, його сварили, ним захоплювались, але ніхто не лишився байдужим до його зовнішнього вигляду, який назавжди асоціюватиметься із жіночою пудреницею. Те, що дисплей знизу, а клавіатура зверху – це ще початок. Камера ж у ньому розташована ще в більш незвичному місці – на торці. Але дисплей у цього телефона не обертається, тобто побачити те, що ви фотографуєте, дуже складно. Хоча, з іншого боку, це відкриває можливість шпигунської зйомки, бо те, що ви робите фото, не зрозуміє ніхто. Ще однією родзинкою цього мобільного телефона стала система напівавтоматичного розкриття. Достатньо лише почати відкривати кришку, як вмикається моторчик, який сам доводить справу до кінця, і все це супроводжується звуком, схожим на той, що видають роботи у фантастичних фільмах.
А ще це перший телефон в моєму житті, в який я вже півгодини намагаюсь вставити сім-карту. І не виходить.
Аби зробити це, потрібно викрутити два гвинтики. Для цього треба скористатись спеціальною викруткою, яка йде в комплекті з телефоном. Завдання не для людей зі слабкими нервами. В такому рішенні простежується орієнтація на свого основного покупця. Заможна людина один раз вставила сім-карту в телефон і користується ним, поки не прийде час викинути його. Ніяких замін карток для економії на зв'язку. З часів виходу цієї моделі на ринок актуальними лишились цікавість до неї і її ціна – більше 1000 євро.
Як цей мобільний телефон, так і всю іншу техніку компанії Bang Olufsen не слід ставити в один ряд із технікою інших компаній, адже у цьому випадку головне – дизайн. А витвори мистецтва, як відомо, не оцінюються з точки зору того, що на них зображено. У зворотньому випадку чорний квадрат Малевича мав би коштувати набагато менше ведмедиків у лісі.